Всіх вітаю! З вами я, Всеволод Зеленін, і в цьому відео ми поговоримо з вами про ігри нашого життя. Насправді, про що йдеться? Є багато книжок, ігри, які грають люди, люди, які грають ігри Еріка Берна, інші ідеї стосовно ігор. Але будь-яка гра, людська гра, це в першу чергу гра нашої свідомості. То, як наша свідомість грає нами і до чого це веде. Я просто розкажу кілька прикладів, ви самі вирішите, чи цікава вам ця ідея, чи важливо вам розуміти себе та інших, як їхнє сприйняття, їхня свідомість грає вашими відносинами, до чого це веде. А поки що я прошу всіх, хто бачить це відео, зробіть, будь ласка, вподобайки, привітайтеся, давайте зробимо коментарі для того, щоб це відео побачило якомога більше людей. З якою метою? Щоб ми краще навчилися розуміти самих себе та інших. І так, я буду говорити про те, що в НЛП має назву метапрограми. По-перше, є так звані ворота сортування. Це 6 фільтрів, які визначають, яка інформація взагалі до вас поступає в тій чи іншій ситуації. Знаєте, як таке сіто, друшлак, <laughs> сквозь дірочки якого до вас попадає чи не попадає інформація. Рідні шори, які відкидають інформацію, і ви навіть не встигаєте зрозуміти, що вона там була чи її там не було. Хочете приклад? Будь ласка, я прошу вас зараз написати в коментарях, всі, хто мене бачить, напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви вважаєте, в чому виражається кохання? Так, кохання людини. І потім ми подумаємо, до якого фільтру це має відношення. Наприклад, для когось це кохання, я зараз буду говорити про ці 6 фільтрів, а для когось кохання – це час, який проводимо разом. Наприклад, чоловік, жінка, вони разом знаходяться, і вона йому каже, ти занадто мало приділяєш мені уваги, ми занадто мало проводимо час разом, я хотіла мати часу більше, ти мене недостатньо кохаєш. От якщо б ти мене кохав, ти проводив часу більше. Що ми розуміємо в цей момент? Що в неї є в воротах сортування, по відношенню до кохання, час. Хто зустрічав таких людей, для яких час, кількість часу, проведених разом, це вимір відносин, вимір кохання, поставте, будь ласка, цифру 1.
Тепер, хтось каже, та, ну неважливо скільки часу. Головне, щоб ця людина, от я відчував, що вона є поряд. Тобто людина. Ви взялися за руки поряд. Чи я відчуваю, що він чи вона поряд. Та, там, в будь-який момент я можу потелефонувати, візьме трубку, відгукнеться, все. Та, тобто це люди. Фільтр – люди. Не кількість часу. Люди. В кого люди? Поставте, будь ласка, 2. Третє. Предмети. Ну, тут все просто. Якщо ти б мене кохав, ти б купив мені платічко. Якщо б ти мене кохала, то ти зробила оце для мене там. Ну, навіть зробила це трошки інше, це дії. Да? От предмети. Предмети як вираз кохання. Там каблучка, да? Каблучка. Чи там якийсь інший дарунок. 14-й iPhone Pro, да, там найкращий. Да? Будь ласка, дарунок. Значить, це вираз кохання. Це вираз його кохання. Він подарував мені машину, квартиру, та він мене кохає, каже жінка. Ну, чоловіків, можливо, там якісь інші предмети. Кого предмети, поставте, будь ласка, 3, як вираз кохання. Четверте. Вчинки, дії. Зробити масаж. Масажик, та? Зробити ну, якийсь вчинок, допомогти, прийти на допомогу в певний момент. Мені не важливо, скільки часу ти поряд зі мною. Ти зроби для мене щось. Зроби, щоб я відчув чи відчула, що ти мене кохаєш. Зроби якусь дію, да, вчинок, який покаже. І, можливо, жінки знають, там, деякі чоловіки переповнені своїм коханням, там, в казках, в фільмах чи в реальному житті, йдуть на якісь подвиги, вони там в казках перемагають драконів, там щось, якісь мандри відправляються і так далі. Заради того, щоб показати, що вони кохають. В кого кохання – це дія, вчинок, поставте, будь ласка, 4. П'яте. Місця. Місця, так, наші місця, можна сказати, да, от перебувати в певному місці. У закоханих дуже є, так, ну я не знаю, я зустрічався з цим дуже багато, в мене в самого є пам'ятні місця, які визначають, що от це тільки наше місце. Можливо, тут ми зустрічали там сход сонця, схід сонця, можливо, закат сонця, можливо, це був якась поїздка кудись. Да? Спеціальні місця.
У кого місця, поставте, будь ласка, 5. І 6 – це цінності, нематеріальні, це не предмети. Цінність, ну, я не знаю, там, вірша написав, та, там, чи я не знаю, про якісь там духовне поєднання ти відчуваєш, ми говоримо про якісь сенси життя там, чи інше таке. От оце кохання. От в кого цінності, поставте, будь ласка, 6. А поки що у нас тут є цифри і є запитання, як відрізнити справжніх намірів, адже люди люблять мімікрію для досягнення своїх цілей. Ну, це, можливо, питання до цього мого ефіру, можливо, до іншого. Але я, Матвій, з задоволенням вас навчу дізнаватися, як люди брешуть, як вони вводять в оману, як вони маніпулюють, але це буде на інших моїх ефірах. Ваше питання дуже доречне, дуже класне, але я зараз говорю не про мімікрію, а про те, щоб взагалі зрозуміти, як працює наш мозок чи мозок іншої людини. Якщо вам зрозуміло, поставте, будь ласка, плюс. Я чому про це розповідаю? Бо ви бачите тут внизу йде строчка 26 липня з 10 до 14 буде відкрита бізнес-гра, це означає, що будь-хто може до неї приєднатися, де будемо якраз вивчати метапрограми в грі. Що вам допоможе ця гра? Ви зможете розуміти дуже чітко, яка інформація доходить чи не доходить до іншої людини, як вам треба, наприклад, презентувати свій проект. От я зараз говорю про кохання, але ж можу говорити, наприклад, про презентацію. Комусь це треба презентацію через те, що сказати, наскільки цей проект буде корисний для людей. Комусь дуже, що це буде якісь там справи, дії, комусь, що це дасть якісь предмети, чи цінності матеріальні, чи нематеріальні, що там це зекономить наш час, чи щось інше. Тобто вміти донести до іншої людини інформацію так, щоб вона попала скрізь її фільтри і зацікавила її. Ну і так само розуміти себе, як інформація доходить до нас. Да? Оце дуже важливо. І у нас зараз іде курс для коучів, і спеціально в межах цього курсу буде півдня відкритих, то коли на цього курсу не можна вже приєднатися, бо там люди вчаться, вони вже провчилися першу ступінь, зараз вчаться другу ступінь. Буде півдня відкритих, де ви зможете і поспілкуватися одне з одним, і пограти в цю гру, і познайомитися з коучами, які будуть самі вчитися на цьому курсі, розпізнавати ці фільтри, розуміти, як працюють ці ігри. І зараз я звертаюся до всіх, хто нас дивиться. Будь ласка, ставте вподобайки, робіть, будь ласка, репост цього відео на свою сторінку, в групи, до яких ви належите. Це дуже важливо, бо, можливо, хтось не розуміє, як зрозуміти інших людей, не розуміє себе, як подати інформацію. І в кінці кінців, давайте так, поставте знаки оклику, хто з вас стикався з тим, що вас не розуміли, чи ви не могли достукатись до іншої людини, ну, вона сприймалася якось вас дивно. Поставте знаки оклику, і це буде означати, що вам дійсно важливий цей ефір, дійсно важлива інформація, яку зараз буду давати. Я вам вже сказав про ворота сортування, але тепер хочу сказати про дещо інше. Це не все. Крім того, що інформація поступає, попадаючи в ці фільтри чи не попадаючи в них, відсівається інформація, є ще так звані шкали. Тобто, до чого людина більше, сюди чи сюди. Наприклад, давайте візьмемо знову те ж саме кохання. Для когось важлива активність. Тобто, якщо ти кохаєш, то ти будеш активний, ти скажеш про це, ти ініціюєш, ти там посвідчишся і так далі. Або для когось важлива реактивність. Тобто, якщо ти кохаєш, ти чекаєш, ти очікуєш, що тобі скажуть, що тобі зроблять, що тобі визнаються в коханні. Да? Або ти в бізнесі, або ти активний, або ти реактивний, тобто ти сприймаєш, дієш у відповідь. І та, і та метапрограма дуже гарні. Якщо ти активний, ти ініціюєш щось, ти рухаєшся кудись. Якщо ти реактивний, ти дуже тонко сприймаєш те, що відбувається навколо, там такий в тебе своєрідний, дуже тонкий маркетинг інших людей, ти відчуваєш їх і дієш точно у відповідь того, що вони очікують, чи того, що їм потрібно. Або хтось орієнтується на якісь зовнішні параметри, на якісь зовнішні ознаки, на якісь об'єктивні, можливо, ідеї, а хтось орієнтується на внутрішню чуйку. Свого часу я був здивований, коли прочитав, здається, Ротшильд чи Рокфеллер писали, що вони приймають своє рішення не розумом, а нутром. Тобто якесь внутрішнє інтуїтивне рішення, яке не може бути пояснено ніякими зовнішніми об'єктивними параметрами, даними, цифрами, доказами. Не сприймається. Внутрішнє відчуття. І зараз я попрошу, давайте перевіримо, хто з вас, поставте, будь ласка, там, знак оклику, давайте, нехай буде один. Хто з вас приймав колись рішення інтуїтивно, орієнтуючись тільки на самого себе, тільки на те, що відбувається внутрішньо? І хто з вас приймав рішення, збираючи об'єктивну інформацію ззовні, цифри, дані, якісь там докази зовнішні? Так? Це, питає мене Володимир, пов'язано з поняттям психосемантичного диференціалу особистості, зокрема і з цим так само, але це пов'язано з дослідженнями доктора наук, професора з Колорадо Майкла Холла, почитайте його, там, у нього там докторська дисертація, ще там, здається, в 90-ті роки він досліджував якраз фільтри сприйняття, і він назвав їх метапрограмами, тобто програмами, які так виводять нас за межі, да, сприйняття, і він показував, як спрацьовує ці фільтри, да, на що людина орієнтується. І ви, Володимир, якщо хочете дізнатися про це більше, можете або почитати роботу Майкла Холла, я скину обов'язково після ефіру, тут буде в коментарях у Фейсбуці і от, може бути, зараз прямо тут скину посилання, та, можна буде подивитися книжку, та, ось вона, прочитати її, дізнатися більше, але якщо ви хочете не просто читати книжки, а навчитися цього, навчитися зчитувати це, діагностувати ці метапрограми, я вважаю це дуже важливим завданням, бо воно застосовується, ну, фактично всюди. Наприклад, ви хочете, от я буквально тільки що консультував велику компанію, яка зараз виходить на міжнародні ринки, така велика, потужна лідерська українська компанія, які формували профіль керівника. І ми проводили через ці метапрограми, чітко враховуючи, яким він має бути, таким чи таким, таким чи таким, на це орієнтуватися чи на це. Прям тестували. І це буде корисно їхнім HR, і їхнім керівникам, які там в борт, да, тобто ті, що керують. І самим співробітникам вони будуть краще розуміти взагалі, на що орієнтуватися в сімейному житті, в відносинах, розуміти, як подати інформацію, як, що людина просто, можливо, чекає, вона реактивна. А ви думаєте, що вона буде активна, що ти не сказав, а що ти не спитав? Да? Да, отак люди говорять, якщо вони активні чи реактивні стикаються. Хтось буде очікувати інформацію ззовні, хтось буде орієнтуватися на інформацію всередині себе, хтось буде орієнтуватися на раціональні речі, хтось буде орієнтуватися на емоції, да, на емоційні речі. І таке інше. І цих метапрограм їх дуже багато. І навчитися їх зчитувати – це можливість буквально читати людей. Де ще це застосовується? В політиці застосовується, да? Коли ми формуємо той чи інший профіль політика, який просто прораховується, який точно виграє вибори, тому що він буде точно співпадати з очікуваннями аудиторії, яку ми так само дослідимо, ми так само вивчимо повністю, що хочуть виборці, і дамо їм саме таку людину з такими метапрограмами, з таким профілем, який буде їм подобатися і буде дійсно таким, яким треба. Розумієте?
Ну, те саме в бізнес-дослідженнях, в маркетингу. Якщо ви хочете збільшити кількість своїх там підписників, чи хочете збільшити кількість тих, що споживають ваші продукти, чи споживають ваші там, я не знаю, послуги і так далі, ви знову маєте прораховувати, як ті чи інші люди фільтрують реальність. І без цього ви дієте просто відповідно до власних метапрограм, до власних фільтрів, через які ви дивитесь на світ. І ви даєте ту інформацію, як ви вважаєте, ви граєте в свою гру, а вам треба навчитися грати ігри життя. Тобто давати інформацію так, щоб вона заходила всім згідно їхніх фільтрів. Хто зі мною згодний, будь ласка, зараз поставте там плюси, знаки оклику, прокоментуйте цей ефір. Я бачу, що цей ефір дивиться в 2 рази більше, ніж поставили вподобайок. Будь ласка, зробіть це. Це потрібно не мені, простягніть від нас руку. Дехто, до речі, зараз я застосовую свої знання метапрограм, хтось зробив це сам. І я дуже вдячний Олі Бойко, дуже вдячний Олександру Скібі, Євгенію Чигаскіну, Марічці, Вікторії, Артуру, Тетяні Курганській і всім іншим. А хтось реактивний, їм поки ти не скажеш. Да, от я тільки що сказав. І Альона Глазунова поставила лайк, да, вона реактивна. Дехто буде реагувати у відповідь. І якщо ви хочете, да, розуміти, як це відбувається, і Вікторія Арнаутова так само реактивна, поки я не сказав, вона не ставила лайк. Да? Поки я не сказав Марічці Пономарчук, вона не ставила плюси. Отже, ви маєте розуміти, хтось активний, хтось реактивний, і відповідно до цього будувати свою комунікацію. І якщо ви хочете не тільки дізнатися про це, а дізнатися про це можна фактично безкоштовно. Книжка Майкла Холла перекладена російською мовою ще на початку 2000-х. Її можна прочитати в інтернеті, там зробити для себе якісь висновки, подосліджувати, зробити вправи. Рекомендую. Я особисто вчився Майкла Холла. Він, зокрема, крім того, що він там доктор наук і гарний дуже психолог з Колорадо, він так само ще й людина, яка написала один з перших підручників з політичного коучингу, а я як політичний коуч, я цим захоплююсь, і я дуже це люблю, то це дуже-дуже важливо. Ну що, кому цікаво, поставте, будь ласка, знаки оклику. Давайте так, не плюси, нехай буде, я не знаю, якась буква, ну, нехай буде буква Р, просто Р, да? Якщо ви поставите букву Р, то до вас звернуться наші менеджери і розкажуть, де можна навчитися розпізнавати метапрограми. Як можна.
По суті, головне знати головні фактори для кожної метапрограми, визначати, які фактори до кого відносяться, а які ні. Володимир, так, але зчитувати ці метапрограми за поведінкою, за мовою людини. Це такий своєрідний профайлінг, да, вміти читати людей. Це дуже важливо. І якщо в вашій роботі важливою є комунікація, якщо ви спілкуєтесь з людьми і інколи не можете знайти взаєморозуміння, то шалена фірма, бізнес-гра «Шалена фірма» – це для вас. Чому шалена фірма? Там сутність гри буде дуже така проста. Якщо хтось з вас проходив хоча б в житті ситуацію, коли ви такий підписний лист закінчення університету, вам треба було зібрати підписи там бібліотекаря, там ще когось, ще когось. Тут буде щось подібне. Будуть кілька людей, які вже давно знають ці методи, давно навчилися, гарні коучі, вони будуть грати певні ролі фірми. Ми називаємо шалена фірма. Там буде директор, там буде бухгалтер, можливо, ще хтось, ще хтось. Але в кожного з них буде фіксовані метапрограми. Вони будуть грати як в своєрідну рольову гру. І вам треба буде, коли ви будете з ними спілкуватися, считати ці метапрограми, зрозуміти їх і почати з ними спілкуватися так, щоб це було в цих метапрограмах. Наприклад, якщо людина активна, то треба давати їй можливість для цієї активності. Якщо вона реактивна, треба її запитувати, запрошувати. Якщо людина більш зорієнтована на себе, то треба звертатися до її думки. Якщо на інших, на якісь об'єктивні дані, треба надати їй об'єктивні дані. І у цьому спілкуванні ви будете тренувати власну гнучкість комунікації. Що це вам дасть? Успішні презентації. Точно. Успішність комунікації особистісні, з власними дітьми, з власними там дружинами, чоловіками, рідними і так далі, для того, щоб ви нас зрозуміли. Далі, третє. Співробітники. Якщо ви керівник, це ваші підлеглі. Якщо ви підлеглі, то з керівником яким чином спілкуватися? Партнери в бізнесі, перемовини – це basic skills, як я кажу, це базові навички. Якщо ви вмієте це, то ви можете вкласти це в будь-яку бізнес-комунікацію, проведення наради, перемовини, продажі, що завгодно. Наступне, четверте, публічна діяльність. Считати параметри вашої цільової аудиторії, тут з ким ви спілкуєтесь. Да? Як ви зможете, от, виходячи на живу аудиторію чи онлайн аудиторію, розуміти, хто перед вами і які способи подачі інформації потрібні саме їм. Будь ласка, це знову ж таки можна навчитися. Ну і на завершення хочу сказати так. Я не знаю, де воно в комунікації не використовується. Да? Вся комунікація, як на мою думку, вона просякнута, просто визначається цими правилами фільтрування інформації.
Вони є всюди. І їх насправді доволі багато. Я зараз лише кілька, але ви можете потім дізнатися, що цих метапрограм більше 50. Ви дізнаєтеся, що є метапрограми, які стосуються часу. Є метапрограми, які стосуються ризику чи навпаки вміння обходити якимось чином такі небезпечні моменти. Ви дізнаєтесь, що є метапрограми, які стосуються дуже чітко того, щоб слідувати за певним алгоритмом, за певним планом, а є метапрограми, які стосуються того, щоб діяти за ситуацією, діяти так, щоб ви рухались, можливо, не за планом, не за тим, як було там заздалегідь чітко визначені, не за традицією, а міняючи цю традицію за створення собі нових можливостей. І це дає вам гнучкість. Це виводить вас за межі, точніше, за обмеження вашого розуму. Оце найголовніше. Ну що, я зацікавив, щиро надіюся, кілька людей. Я бачу, Марічка Пономарчук, Матвій зацікавився, поставив букву Р, Тетяна Курганська. До вас звернеться, я точно знаю, Ірина Приходько. Хто буде дивитися після цього цей ефір? Там, а вже пізніше так само ставте букву R, якщо ви хочете дізнатися більше про цю програму. До вас звернуться наші менеджери, і ви зможете взяти участь і гарантовано навчитися розпізнавати програми. Гарантовано навчитися бути гнучким в тому, щоб згідно цих метапрограм формувати свою комунікацію. Розуміти і бути зрозумілим для інших. Розуміти себе і розуміти, по яким правилам відбуваються навколо вас ці ігри життя. Ну, а зараз на цьому все. Читайте, будь ласка, книжку Майкла Холла і Боба Боденхаммера. Це вони там двоє авторів, насправді, цієї книжки. Подивіться взагалі там, можливо, якісь відео в інтернеті, які стосуються метапрограм. І я вас чекаю всіх на грі. На грі, яка навчить вас вигравати. Вигравати в своєму житті.